В цьому році Apple розчарувала багатьох фанатів своєї продукції випуском 14-ї моделі, яка практично ідентична 13-му iPhone. Порівняти їх особливого бажання не було. А ось в 14 Pro змін трохи більше, тому в цьому огляді ви дізнаєтесь, чи варто збирати кошти і переходити з 13 на 14 Pro, і що цікавого з'явилось в новій прошці. Поїхали. Про комплект паперової коробці говорити немає сенсу. Там ви отримаєте стандартний мінімум, який був і в минулому році. А ось по дизайну насправді тут змін також не так багато, але дещо хотілося б відзначити. Якщо не брати до уваги трошки переміщення вверх або вниз кнопки на бокових гранях, то основні зміни такі. По габаритам модуль камери 14 Pro з сильно виступаючими об'єктивами на фоні 13 здається гігантським. Звичайно, якщо порівнювати з 13 Pro, то різниця не така разюча, але все ж помітна. Ну і звичне діло, готуйтеся через деякий час вигрібати кілограми бруду і ворсу поміж об'єктивами камер. Виріз на фронтальній панелі тепер назвали Dynamic Island. Він відірваний від верхньої частини корпусу, має форму витягнутої каплі і тепер по ньому можна тикати пальцями, щоб керувати різними функціями. З точки зору зменшення в розмірах це таке собі рішення. Новий виріз трохи зміщений вниз в порівнянні з фірмовим чубчиком, тож займає більше площі, бо пікселі над ним ніяк не задіяні. І якщо ви не були в захваті від попереднього рішення, то зараз при перегляді відео краще навряд чи стане. Насправді, якщо придивитися, то між чорною рамкою ховаються два вирізи: один для фронтальної камери, а другий для Face ID. А між цими вирізами зрідка видніються індикатори при запуску камери чи мікрофону. Ну і не можу не сказати про Dynamic Island. Це звичайно цікаво, апаратну проблему вирішувати програмно, але доведеться щось робити з відбитками пальців, якими постійно буде заляпана фронтальна камера через таку реалізацію задуманого. Ну і менш важливим моментом, про який все ж варто сказати, є те, що в моїй чорній версії 14 Pro рамка з нержавіючої сталі покрита глянцевим лаком і дуже добре збирає всі відбитки пальців, на відміну від матової і достатньо слизької поверхні задньої панелі, крім того ж глянцевого логотипу Apple. В 13-му iPhone синього кольору все з точністю до навпаки, рамка залишається чистою завжди, а ось скляна поверхня смартфону трохи менш помітно, але відбитки все ж збирає. Витерти відбитки легко, але підтримувати смартфони в чистоті неможливо. Хоча цей останній факт мало кого зацікавить через інстинкт самозбереження і відправлення смартфону одразу в чохол. Як зазвичай, 14 серія смартфонів Apple отримала захист по стандарту IP68 з максимальною глибиною пірнання до 6 метрів і часом до 30 хвилин. Цьогорічного смартфону більш гострі грані, ніж минулорічного, незважаючи на візуальну схожість, 14 Pro десь на пів міліметра вищий за 13 і помітно тяжчий. 32 лишніх грами прошки все ж відчуваються, якщо порівнювати в руках обидва смартфони. 14 Pro отримав фірмову OLED-панель Super Retina XDR з аналогічною 13-му iPhone діагоналю 6,1 дюйма і практично таку ж роздільну здатність 2556 на 1179 пікселів зі щільністю пікселів 460 ppi. Стандарти HDR10 і Dolby Vision також підтримуються. А ось 120 Гц в 13-му iPhone не було і не буде, тоді як 14 Pro пропонує нам насолоджуватись цією високою частотою оновлення. iOS настільки плавна операційна система, що при звичному використанні інтерфейсу цих двох смартфонів різниця помітна, але вау-ефекту від більш плавної роботи 14 Pro немає. Крім цього, дисплей прошки може знижувати частоту оновлення до 60 Гц при перегляді веб-сторінок, 10 Гц при статичному контенті і навіть до 1 Гц при заблокованому екрані і активованому Always On Display. А от це ще одна нова функція, яка з'явилася в 14 прошці. Звичайно, слово "нова" потрібно заковувати в лапки, бо більшість власників Android смартфонів вже й не згадають, коли в них з'явилася така функція, але Apple зробила це трохи по-своєму. Щодо зручності її використання, то справжній дзен прийде після перших двох днів, коли ви звикнете до постійно включеного дисплею з приглушеною яскравістю. Цей AOD такий помітний, що здається, що ви забули заблокувати смартфон, і спочатку трохи відволікає. В налаштуваннях дисплею можна тільки вибрати включення цієї функції чи виключення. А ось якщо два рази тапнути по заблокованому екрану і потім затримати палець, то з'явиться не дуже широкий, але все ж непоганий простір для тонкого налаштування цієї функції і додавання потрібних віджитів на заблокований екран. AOD вимикається, коли смартфон деякий час лежить в кишені, рюкзаку з перевернутим вниз екраном і навіть коли вас немає поряд. Також змінюється яскравість AOD в залежності від навколишнього освітлення. І ще одною важливою новинкою дисплею 14 Pro, якою не може похвалитися 13, є збільшена до рекордних 2000 ніт максимальна яскравість. В жодному іншому флагману такого показника немає. Проте Apple, скоріш за все, трохи злукавила, адже з увімкненим авторегулюванням яскравості максимальний показник наблизився до 1800 ніт і ні одного ніту більше. Проте це все одно на 500 ніт більше, ніж, наприклад, у Galaxy S22 Ultra. З вимкненим авторегулюванням цей показник досягає 850 ніт. Це вже не так вражаюче, але все рівно набагато вищий показник, чим в більшості конкурентів. Мінімальна яскравість всього 2 ніт. Рівень шим OLED дисплею 14 Pro можна назвати еталоном від 12% при максимальній яскравості і до 42% десь на 30% яскравості. Точність передачі кольору – це ще одна фішка дисплеїв Apple. 13 і 14 Pro з переключенням між sRGB і DCI-P3 кольоровими схемами все шикарно. Єдине, що помітно, в 13-му баланс кольору ближчий до теплих відтінків, а в 14 Pro білий став трохи холоднішим. Apple A16 Bionic в iPhone 14 Pro виготовлений TSMC за 4-нанометровим техпроцесом і містить 16 мільярдів транзисторів порівняно з 15 мільярдами в A15. Два ядра Everest тактовою частотою 3,46 ГГц працюють разом з чотирма енергоефективними ядрами Sawtooth з частотою 2,02 ГГц. П'ятиядерний, а не чотирьохядерний, як в 13-му графічний процесор, за словами Apple, забезпечує на 50% вищу пропускну здатність пам'яті. Ну і 6 ГБ ОЗУ все ще залишаються нормою в iPhone 14 Pro.
Але тепер це вже LPDDR5. Apple на презентації заявляла, що попрацювала з відведенням тепла, але при скачуванні Genshin Impact смартфон нагрівся достатньо сильно. Цей нагрів по тактильним відчуттям нічим не відрізняється від нагріву iPhone 13. Проте в новинки особливо пекучою була металева рамка знизу під камерою. В налаштуваннях Genshin на 14 Pro можна вибрати 120 FPS. В цьому режимі її протестуємо. Приблизно через півгодини гри з такими налаштуваннями сильно нагрілась не тільки рамка, а й задня панель повністю. Так і хочеться привести приклад Poco X4 GT, який хоч і має менш потужний процесор, але коштує в рази дешевше і залишається холодним в цій грі на максимальних налаштуваннях. Але є й позитив: яскравість в новій прошці не знижується самостійно, навіть після довгої ігрової сесії. А ось з відслідковуванням FPS виникли проблеми. Програма PerfDog, якою я зазвичай це роблю, при підключенні смартфону видала сповіщення про необхідність активації режиму розробника, який з'явився в iOS 16. В Android цей режим можна активувати з допомогою смартфону, а ось в iPhone для цього потрібен тільки MacBook. Закручування гайок під егідою переживання про безпеку даних користувача вийшло на новий рівень, так, Apple. Так що цей огляд, на жаль, буде без цікавих даних про FPS в іграх. Call of Duty Mobile я тестувати не став, там гру вже достатньо добре відшліфували розробники, зрозуміло, що на максимальних налаштуваннях вона б запустилася без будь-яких лагів. А на заміну цій гри прийшов запущений 22 квітня цього року гоночний симулятор з відкритим світом CarX Street. Трохи схожий на NFC симулятор, поки що доступний тільки для iPhone. Він також достатньо сильно розігріває смартфон, але в іншому A16 Bionic з графічним ядром знову на висоті. Ну і як завжди з айфонами, саме цікаве і інтригуюче сховане в модулях камери. iPhone 14 Pro пережив, здавалося б, серйозне оновлення. Тепер він використовує основний 48 мегапіксельний датчик 1 до 1,28 дюймів з кольоровим фільтром Quad Bayer, розмір пікселя 1,22 мікрон до об'єднання та 2,44 мікрон з об'єднанням. Все це поєднується з об'єктивом 24 мм f1,78. Також є стабілізація сенсора другого покоління. Ось з цього режиму 48 мегапікселів ми й почнемо. Всі чекали від Apple якогось особливого підходу до збільшення пікселів камери, і це справді сталося. Тепер для вибору 48 мегапікселів потрібно залізти аж в налаштування смартфона і там вибрати роздільну здатність зйомки в RAW режимі. В інтерфейсі самої камери про 48 мегапікселів повна тиша, що достатньо дивно виглядає. І ще одне: знімати 48 мегапікселів можливо тільки при хорошому освітленні. Якщо перейти в макрорежим, недостатньо освітлення у вас є або спрацював спалах, знімок буде зроблений з роздільністю 12 мегапікселів. Однозначно цей режим має багато потенціалу. Тут краща деталізація, різкість правильна, відсутні шуми, а контрастність і передача кольорів навіть краще, ніж при зйомці в стандартному 12 мегапіксельному режимі. Та й формат RAW – це набір широких можливостей по обробці отриманих фотографій. Безперечно, 48 мегапікселів будуть використовувати мобільні фотографи з досвідом, проте, здається мені, типові користувачі iPhone навряд чи будуть часто користуватися цим режимом в смартфоні, котрий сам вирішує, коли активувати HDR, а коли відключати. А якщо порівнювати стандартні 12 мегапікселів основного датчику iPhone 13 і 14 Pro, то, на жаль, різницю між цими фотографіями Ви зачасту просто не знайдете. Незважаючи на всі покращення, основна камера iPhone 13 знімає повністю схоже на 14 Pro. Хіба що з освітленням прошка тепер працює більш грамотно, не залишаючи на фотографіях легкої димки і сонячних відблисків. Ну і деталізація на знімках 14 Pro трохи краще. Це комбо дає вам кращі можливості, чим у iPhone 13. Ось одна із основних відмінностей в плані фото. З'явилась можливість швидкого переходу в режим двократного масштабування без втрат шляхом кадрування від центру основної камери, і такі фотографії також збирають багато деталей, різкість правильна, а контрастність, кольори і динамічний діапазон відповідає фотографіям 1х. Для трьохкратного масштабування вже буде задіяний телеоб'єктив. Портретний режим з задіяним лідар, а також 2х і 3х масштабуванням ліпше виглядає на знімках 14 Pro. Об'єкти неймовірно деталізовані та добре експоновані. В той же час фон розмивається вміло, а HDR застосовується, коли це потрібно. Ще надширококутна камера 14 Pro підтримує подвійний фазовий автофокус і може сфокусуватись із відстані до 4 см. Коли ви наблизитесь до об'єкта зйомки занадто близько, камера автоматично переключиться в режим макрозйомки, але поле зору буде таким, як у основної камери. Це означає, що задіяно кадрування і масштабування. Добре видно, що 14 Pro вміє робити такі знімки, а 13 просто не в силі видати щось подібне. В нічному режимі основні камери знімають схоже по динамічному діапазону, але в 14 Pro трохи більше деталей і кращий баланс білого на фотографіях. Хоч надширококутний датчик 14 Pro і отримав покращення в технічному плані, але якщо використовувати його не для макрозйомки, то глобальна ситуація схожа з основним датчиком, трохи краща деталізація і передача кольорів, на відміну від 13-ки.
14 Pro Apple додала оптичну стабілізацію, автофокус для фронтальної камери. iPhone 13 на фоні старшого конкурента видає менш чіткі, деталізовані фотографії, проте має такий же широкий динамічний діапазон, передачу кольорів і контрастність без зайвих шумів. Єдине, риси обличчя на селфі фото 14 Pro стають надто виразними завдяки різкості та посиленню мікроконтрасту. Приклад зйомки відео 4К 60 FPS на основну камеру iPhone 13 і 14 Pro. Автофокус тестуємо. 14 Pro і 13. І зум. 2х, 3х на iPhone, 3х на iPhone 14 Pro і на 13. Основна камера. Так, на iPhone 13 максимум 3 зум. Ось 3 зум на 3х зум на iPhone 14 Pro і 6х зум на 14 Pro. Надширококутна камера макро. Відео на надширококутну камеру, дивимося, як знімає вона в макро.
iPhone 13 не може так сфокусуватися, як на ширококутна камера 14 Pro. І до 1,5х приблизити. Ультраширококутний датчик. Ще в 14 Pro з'явився режим швидкий рух, проте оптична стабілізація і в 13-му iPhone справляється з бігом не набагато гірше, ніж 14 Pro. Також знімати в цьому режимі на 14 Pro неможливо при недостатній кількості світла. В режимі кінематограф тепер 14 Pro знімає в 4К 30 FPS, тоді як 13 тільки Full HD 30 FPS. На iPhone 14 Pro з'явився режим кінематограф з зумом 3х. В 13 такого немає.
Я.
Нічна зйомка 4К 60 FPS. Пробіжка з 13 і 14 Pro. Так знімають при ходьбі. В повній темноті. Основна камера. А це ультраширококутний датчик. Режим кінематограф на iPhone 13, 14 Pro. 14 Pro тепер у нас 4К 30 FPS, а 13 тільки Full HD. Так, сонце.
Ємність акумуляторів смартфонів з даного порівняння приблизно схожа. У iPhone 13 батарея на 3227 мАч, а у 14 Pro на 3200. І незважаючи на більш потужну апаратну частину і високу частоту оновлення, 14 Pro видає суттєво вищу автономність, ніж 13. В тесті автономності 12 годинами в World of Tanks Blitz прошка розрядилася трохи швидше 13, але при подальшому розряді до 0% YouTube за годину витрачалося приблизно 6% заряду. В загальному 14 Pro протримався 12 годин 40 хвилин, тоді як 13 здалась на 1 годину 30 хвилин раніше. Варто також мати на увазі, що AOD в 14 Pro також забирає приблизно 20% заряду акумулятора за день. Ще одна відмінність спостерігається, якщо заряджати обидва смартфони фірмовим мережевим адаптером на 20 Вт. До 50% 13 заряджається трохи швидше, 25 хвилин проти 30, але на годинному проміжку часу відсоткове співвідношення вирівнюється. І на повний заряд 14 Pro потрібно всього 1 година 39 хвилин, а 13 отримає 100% заряду на 10 хвилин пізніше. Apple в цьому році знову пройшлася по тим же проблемам, що були і раніше. Оновлень в смартфонах однієї лінійки настільки мало, що більшість власників можуть зі спокійною душею користуватись минулорічним гаджетом. А щодо тих, хто вирішить віддати за iPhone 14 Pro приблизно на 20 тисяч гривень більше, ніж за 13-ку, то вони отримують покращені дисплей, головними і суттєвими відмінностями якого я б назвав AOD і значно вищу яскравість 2000 ніт. Навряд чи ви будете в захваті від трохи меншого вирізу і постійного користування новими функціями Dynamic Island. Та й плавність iOS розмиває загальне позитивне враження від більшої частини оновлення 120 Гц. Помітити різницю можна тільки якщо порівнювати обидва смартфони, розмістивши їх поруч. Датчики камери в плані фото і відео пропонують макрорежим, якого зовсім немає в 13-му iPhone. Більш широкі і зручні можливості по масштабуванню фото, кращу деталізацію при нічних знімках, можливість знімати з роздільною здатністю 48 мегапікселів. Це також плюс, але скоріш за все користуватися ним будуть професіональні мобільні фотографи. Ще з позитивних рішень, які варто виділити, можна назвати оптичну стабілізацію і автофокус для фронтальної камери, а також кращу обробку сонячних відблисків. В плані відео у вас з'явиться можливість знімати 4К в кінематографічному режимі, а от режим швидкого руху в 14 Pro мене не вразив, адже оптична стабілізація в iPhone 13 справляється з швидкою пробіжкою не набагато гірше, а при недостатньому освітленні ця функція камери взагалі не працює. І останнє, що можна назвати з переваг, це краща автономність 14 Pro і швидкість повної зарядки. Ось і все. Покращену продуктивність я б не ставив загальні переваги новинки над 13. Так, A16 Bionic може запропонувати кращу продуктивність, можливість грати з увімкненим 120 FPS і навіть яскравість при цьому падати не буде. Але загальний перегрів смартфону залишається на тому ж рівні, а таку гру, яка повністю розкрила потенціал цього потужного рішення, ви ще не скачаєте з Apple Store. І тому загальне задоволення від гри буде десь на одному рівні з 13.
Виходить, що вибираючи між цими двома смартфонами, найбільше позитивних вражень ви отримаєте від трьох описаних вище вдосконалень. Чи варто за це переплачувати, вирішувати вам. Ось такий в мене вийшов огляд порівняння iPhone 13 і 14 Pro. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.